Первым делом, первым делом самолеты, ну а девушки, а девушки потом. Саме таким принципом користувалися ті, хто відкрив у Запоріжжі клуб надлегких літальних апаратів. Як відбувалося відкриття, дізнавайтеся у нашому наступному сюжеті.
Надлегкі літальні апарати – це зовсім не нове явище для України, адже історія розвитку такого виду авіації бере свій початок ще з вісімдесятих років минулого століття. Специфіка таких повітряних засобів пересування в тому, що контроль за ними з боку держави набагато менший, та й керувати ними куди легше, аніж величезним літаком. Зазвичай такі літальні апарати ви не знайдете на аеродромах. Для їх любителів створюються спеціальні клуби, які об'єднують не лише власників такої техніки, а й багатьох студентів-авіабудівників та усіх небайдужих до цієї справи. Нарешті не стало винятком і Запоріжжя, адже офіційну прописку отримав Запорізький обласний клуб надлегких літальних апаратів. Окрім того, працюватиме при ньому й Центр авіаційно-технічної творчості.
Ну, ждали мы долго этот момент. Э, Наконец-то в Запорожье э, будет какое-то официальное общество, вот, официальная какая-то структура, связанная с сверхлегкой летательной, сверхлегкими летательными аппаратами. Вот. Ну, планируем производство здесь вот таких вот дельтапланов, мотодельтапланов, автожиров.
Сьогодні у клубі представлено багато різноманітних моделей літальних засобів, які проєктувалися впродовж десяти років. Серед них дельтаплани, параплани та мотодельтаплани. Майже всі вони дають змогу піднятися на висоту до чотирьох кілометрів. Більш того, двигун піднесе ще вище, але згідно правилам техніки безпеки перебувати на такій висоті без кисневого обладнання небезпечно для здоров'я людини. Найважчим конструкційним елементом є, безперечно, двигун. У залежності від моделі встановлюється двох- або чотирьохтактний бензиновий агрегат об'ємом від п'ятисот вісімдесяти двох кубічних сантиметрів до дев'ятисот дванадцяти кубічних сантиметрів. Але не варто сподіватися, що повітрям подорожувати буде набагато дешевше, аніж автомобілем економ-класу. Не дивлячись на невеличкий об'єм сталевого серця мотодельтаплану, витрати пального складають при злеті до двадцяти літрів, а під час польоту в середньому до дванадцяти літрів.
Но любая авиация, будь то даже маленькая, она всегда содержит, во-первых, это наукоемкое, сложное производство, поэтому, конечно, оно всегда дорогое.
Для того, щоб безтурботно підкорювати небесний простір, необхідно пройти курс навчання. Навіть якщо ви самостійно змайстрували такий літальний апарат, то найкращим рішенням буде все ж таки отримати професійні ази з пілотування.
Когда умеешь, то не тяжело. Точно так же, как и когда садишься на автомобиль первый раз, то всегда кажется, что все на тебя едут, <laughs> он куда-то едет не туда. Так и здесь. Но когда уже Овладеешь навыками полета, то, конечно, это сравнительно просто.
Тому будемо сподіватися, що Запорізький обласний клуб надлегких літальних апаратів стане не лише гарним місцем для любителів авіації, а й допоможе юним авіабудівникам у навчанні, де студенти зможуть реалізовувати свої теоретичні вміння та знання на практиці.
Ну вот э, учащиеся колледжев, э, все, кто связаны с авиацией, с мотостроением, э, с авиастроением, у них у всех будет возможность сюда прийти, заниматься здесь, реализовывать свои творческие какие-то навыки, какие-то желания.